Вітаю! У цьому відео я покажу, як змінити повідомлення, які отримають учні після успішної або ж неуспішної оплати. Зауважу, що для цього вам необхідно, щоб було налаштовано саме пропозицію, за якою видається доступ. Це може бути як один тариф, так і декілька тарифів, тобто декілька пропозицій. Тож перейдемо в продажі, тарифи та пропозиції. Якщо у вас ще не налаштована ніяка пропозиція, ви використовуєте повний доступ, то рекомендую все ж таки створити пропозицію або ж налаштувати по-іншому. А це відео вам не підійде. Тож, для того, щоб змінити сповіщення, вам необхідно знайти саме ту пропозицію чи той тариф, після оплати якого ви хочете, щоб учні отримали якийсь інший лист. Наприклад, це буде ось для цієї оплата без авторизації. То перейдемо в редагування. Та ось тут надсилання повідомлень ви можете побачити, що є дві опції: при успішній оплаті, що надсилати, та що надсилати при неуспішній оплаті. Наприклад, при неуспішній оплаті ви не хочете, щоб учні отримали ніяке повідомлення, то для цього клікнете на синій текст та ось тут позначте «Ні». Якщо ви будете обирати якийсь інший лист, то це можна зробити, але просто щоб прибрати будь-які повідомлення, ось тут обираєте «Ні» та «Зберегти». І зразу у вас змінюється повідомлення на те, що зберігаємо, тут підтверджуємо ці зміни, що лист не відправляється. А для успішної оплати ми можемо змінити шаблон. За замовченням відправляється цей стандартний лист. Ви можете відкрити його за ось цим посиланням та відредагувати. Тобто ви бачите тут у конструкторі цей лист, а коли він завантажиться, як він виглядає, він тут вже трошки змінений, тобто це не варіант за замовченням, який може бути у вас, але ви можете тут змінити та відредагувати будь-що. Але, наприклад, ви хочете, щоб відправлявся не цей лист, а якийсь інший, який ви зробили окремо. То необхідно його знайти в переліку листів, скоріш за все, він буде не в сервісних листах, то ви переходите до верху, в нас тут багато різних шаблонів. І, наприклад, я хочу, щоб відправлявся ось цей лист, чи, наприклад, ось цей. Я підтверджую, і тепер також підтверджую, якщо вже були продажі за цим продуктом. І тепер ви бачите, що при успішній оплаті буде відправлятися інший шаблон. Усі ті клієнти, які вже купили цю пропозицію, тобто до змін, вони не отримають цей лист, він не буде пересланий. Вони вже отримали інший лист, який був вказаний до цього.
Якщо ви хочете, наприклад, щоб учень отримував декілька листів, то ви можете відповідно відзначити скільки завгодно різних листів, які він отримуватиме після успішної або неуспішної оплати, відповідно.